Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux car. Зараз прямую додому, зроблю короткий огляд автомобілів, які придбали цього тижня. Перший автомобіль — це Ford Focus, дві тисячі тринадцятий рік випуску, один і шість дизель на механіці. Автомобіль в чудовому стані, має мінімальні пошкодження на бамперах, знаходиться на таких оригінальних легкосплавних дисках. Резина Michelin в досить хорошому стані. Чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал. Пробіг у нас складає сто дев'яносто три тисячі. Є клімат-контроль, підігрів лобового зеркала, безключовий доступ, безключовий доступ, заводиться з кнопки. Ось такий фортик. Має м'ятинку. Вдома це все приберемо без проблем. Наступний автомобіль у нас Skoda Kodiaq дві тисячі сімнадцятого року випуску, чотири на чотири, двохлітровий дизель, сто сорок кіловат. В досить хорошій комплектації, стоїть дорога оптика, є омивач фар, самопаркування, безключовий доступ, шкіра, пам'ять сидінь передніх двох. Пробіг автомобіля складає сто чотири тисячі. Комплектація досить хороша, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, самопаркування, чотири камери у нас присутньо. Також є Webasto, автомат, електропривід кришки багажника, вставки дерева, акустика Кантон, датчики сліпих зон. Ось таких два чудових автомобіля придбали цього тижня. Фокус у нас придбаний в Нідерландах, Шкода в Німеччині. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Instagram, Facebook, Telegram, Benelux car. По цінах ціна на дану Шкоду складає двадцять дев'ять тисяч п'ятсот, Ford Focus вісім тисяч дев'ятсот. Кого що цікавить, приймаємо замовлення, приганяємо автомобілі з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Зараз ці автомобілі доставляємо додому, вони вже розмитнені. Зробимо сертифікати і будемо передавати нашим замовникам. Отже, хто бажає придбати автомобіль з Європи, прошу звертатися за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Підписуйтесь на мій YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки. Також підписуйтесь на Telegram канал. Посилання залишу в описі до відео. Всім дякую за увагу. До нових відео. До побачення.